Найжорсткіше, найкраще, що ви збивали дронами FPV?
Ну, топовий це Тор, да, тому що він коштує більше 25 мільйонів доларів.
Що ви в той момент відчули? Да? Це така якась, я не знаю, <laughs> екстаз?
Ну, напевно, так. Тим паче ми дуже хотіли це зробити. От
Тобто ви знали?
Ну, ми хотіли, ми за ним, типу, Ганялись, да, ганялись.
Ганялись.
Ми знали, де плюс-мінус він виїжджає. Він виїжджає там на 15 хвилин цього роботи, і треба побачити, коли він тільки виїхав, і одразу вилітати до нього. Плюс відстань до нього, ну, зазвичай там не менше там, 12 кілометрів, тоді трошки менше, здається, було. І ще нам зіграло на руку, що це був попутний вітер. Ми дуже швидко до нього.
Це дуже важливо, вітер, да?
Да, це дуже важливо, тому що там, якщо вітер боковий чи зустрічний, більш-менш такий лояльний, то в тебе виходить там хвилина десь кілометр польоту. Якщо ми летіли на Тор, то ми з 10 кілометрів за 5 хвилин долетіли дуже швидко.